Что вы хотите? А оно у нас характером. Утром холодное, днем теплое, а вечером уже спит. У нашому дворі є головна новинна служба тьотя Соня. Вона завжди сидить на лавочці і знає все. Хто куди пішов, хто що купив і навіть скільки разів хто сміявся. Я питаю: "Тьотю Соню, звідки ви все знаєте?" А вона мені: "Я вас умоляю, у меня окна на все смотрят". У нас во дворі живе кіт Борь. Він настільки важливий, що собаки його обходять стороною. Одного разу я вирішила його погладити. А він на мене так дивиться, ніби каже: "Що ви на мене так смотрите? Гладьте свою собаку лучше". Наші бабусі в трамваю мають суперсилу. Вони бачать вільне місце за три зупинки. Одного разу до мене підходить і каже: "Деточка, скоро выходишь, потому что я уже морально села". У транспорті оголошення: "Наступна зупинка Привоз". Пасажири одразу оживають, збирають торби, і навіть ті, хто не виходить, все одно перевіряють гаманці, чи є гроші на рибу. На Привозі можна купити все. Від риби до анекдоту. Якщо запитати, а по чому сміх, то вам скажуть: "Детка, для тебя за так". І на Привозі можна знайти все. Навіть настрій, тільки не торгуйся з бабусею, бо вона скаже: "Ти що, разорить меня хочешь?" Спитала ціну яблук. Продавчиня каже: "Детка, для тебя дешевле, только никому не говори". Я думаю, оце і є справжнє одеське виховання. І найкраще в Одесі — це люди. Якщо ти заблукав, тебе не просто знайдуть, ще й нагодують, відправлять додому і дадуть пораду, як жити далі. Одеса — це місто там, де навіть повітря пахне сміхом і рибою з Привозу. Якщо в Одесі щось неможливо, то вам скажуть: "Я вас умоляю, в Одессе возможно все". И, кстати, за то, что я выучила этот монолог, дед меня обещал сводить в кино. Так что с него кино, а с вас аплодисменты!